Що в мене тут є? Цілий пакет із Sinsay. Зараз буде розпаковка. Перше, що я купила, це ось такі шльопки за сто гривень для себе. Далі в нас ідуть шорти. Ось такі шорти п'ятдесят гривень. Це шорти взагалі дитячі, підліткові. Я їх купила собі. Далі йде ось такі шорти п'ятдесят гривень. Це на сина. Ось такі класні джинсові шорти. Вони також підліткові, це також для мене. Так, купила ось таку кофтиночку. Вона двісті дев'ятнадцять написано, але в, чек, в чекові я бачила сто дев'ятнадцять. За сто дев'ятнадцять вона мені чомусь. Ось така футболочка. п'ятдесят гривень. І ось такі двоє шортиків. Також двоє за п'ятдесят. Ви в шоці, я також. Я рада, що я встигла, бо вже дуже мало речей залишилось. І все, все це вийшло мені на чотириста сімдесят вісім гривень. Я хочу сказати, що це дуже класно. А ви як вважаєте?